Привіт! Гарного всім понеділку і приємного початку тижня. Дай Боже, щоб він був у нас спокійний, добрий, мирний і продуктивний, друзі. Добре, що в нас? Почався понеділок, треба повичищати від козів, бо, Боже, вже забули, коли вичищали, чесне слово, друзі. Нема коли, нема коли. Все, нема коли, цілий час малина, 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 більше в нас нічого немає. Але сьогодні не буде малини, друзі. Сьогодні будуть такі всякі справи. Насамперед будемо копати картоплю. Бо, певно, вже всі викопали, але ми одні <laughs> лишилися. Але суть не в тому. В тому, що поки є погода. Ще сьогодні, завтра має бути погода, там ж далі дощі, холодно, коротше, неприємно. Ну, але що зробити? Вже кінець вересня. Добре, мій Артур наразі вичищає від козів, а я помаленьку беруся до тої картоплі. Багато ми не маємо, її там трошки, але все ж таки трошки є, <laughs> треба копати. Добре, розпочинаємо тиждень, розпочинаємо нові роботи, як завжди. Ну, давайте, йдемо. Поки Артур чистив, то я вже трошки накопала. Це доволі непогана картопля, друзі. І біла нормально вродила, і ця червона вродила. Нормальна картопля. Нема що хотіти, нема що жалітися. Зразу невеликий кусочок. Бачите, ще вон там, де хлопці. Чекайте, знову вітер, зараз буде фонити. Де хлопці спололи. Невеличкий кусочок, ну, але трошки є. Наразі починаємо братися. Гірчиця, яка зелена, гарна, то вже під чесник буде. Під чесничок. Та під чесник буде все, друзі. Все, що. Дуже вітер. Дуже вітер. Зараз буде фонити вам. Все, друзі, вся площа під чесник. Ми взагалі нічого не будемо садити тут біля хати. Ну, там тільки кусочок такий маленький, може там щось. Вже ніяких помідорів, ніякої картоплі. Нічого не садити, тільки чесник. Ось так. А що сьогодні по малині? По малині, слава Богу, сьогодні відпочинок. Малини сьогодні нема збирати. Ну як, якби хотів, при великому бажанні, то якийсь би 20 кілограм назбирав, але чого бігати? Завтра почекаємо, то й завтра буде 50. Добре, працюємо. Наразі у нас два таких копальники великих.
Потім маємо надію, що буде більше. Денис прийде зі школи, аж тато на вечір прийде. Буде трохи більше тих копальників. <laughs> Наразі два. Я вам скажу, на кожному городі кожен щось робить. Хто ще копає, хто зачищає, хто що, погода є гарна, дозволяє. Ну то чого? Щось помаленьку робити, щось шолопати. Добре, теж все шолопає. Наразі на кубки, на кубки, воно тако собі обсихає. Не знаю, як, та так, певно, зазвичай всі роблять. Сонечко обсохне, потім гарно її почистити. Перед тим, щоб збирати, щоб ту землю не тягнути до цього, до підвалу нашої землі. Оп. Гайда! Тиждень почався. Працюємо. Підмога є. Денис прийшов, ми беремо вже. Там я буду збирати, хлопці будуть трохи копати, буде вже мені легше. Ми вже так непогано викопали. Ходили на обід, Денис тільки зі школи прийшов. Все, помаленьку, помаленьку до роботи. Я буду збирати відро. Гайда, вже вона гарно обсохла, можна збирати. Ото, друзі, по правді сказати, тако, поки є сонце, вже зайшло. То ще все супер, то ще <laughs> можна копати, збирати. Ну тільки заходить, все, дня нема. Моментально стає холодно і темніє, а нам ще стільки збирати. Чоловік прийшов з роботи, копає, Дениско вже пішов в зал. А я збираю. Збираю, збираю. Вже п'ятий мішок почала. Ну і дрібної десь половинка мішка є. Головне, треба швидко рухатись, бо зараз візьме за очі і все. Вже кажу їм не купати, але не те, чоловік хоче трошки допомогти, бо ми цілий день з Артуром сьогодні, Денис на годинку і чоловік може на годинку, та й все. І ще буде мати, друзі, ще буде мати десь таку саму половину. Я вам скажу, небагато, небагато, тої картоплі взагалі небагато. Але гарний урожай. Гарно вродило. Нема що жалітися, як, знаєте, як то кажуть, нема що бозі гнівити. Все файно. Так як я казала, моментально бере за вока. За вока. Так, хлопці велику, я маленьку.
Вже не купаємо далі, вже всі позбираємо. Та й треба ще позвозити, є ще куди звозити. Є ще куди возити, друзі. Добре. Це кого ми маємо ще? Матінко, злота, світа Божого, покажи лапу. Світа Божого вже не видно тому псові. Виш, де хотів, де ходив? Язик на борду, випустили трохи його, але під нашим контролем, бо людей море. А ножик за мішком. Бачите, все, вже взяло за очі. За очі взяло, Артур? За очі взяло?
Що це значить?
Та темно вже. Боже ти, німота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім мішків, 8 мішків великої картоплі і один мішок такий повністю набитий дрібною, порізаною. Отака. Отако, отако. Видите? Отако. Його треба так пильнувати. Одною рукою збирає, другою тримає за лапу, бо машини їдуть. А він хоче бігти, хоче кусати. Що знає. Добре, зараз ще хлопці звезуть. І все. Можна сказати, половину ми вирили. А може і більшу половину, ні? Ні, десь половину. Десь половина якраз, та. Отам зверху тако докопана. Ще половина. Але я вам хочу сказати, що тут дуже маленький кусочок порівняно. Ну, 8 великих мішків назбирати. Що він хоче?
<laughs>
Що ти хочеш? На мішок хоче догори.
А, ну.
Я тобі кажу, що на мішок хоче, йому що?
Все, давай, шуруй до хати.
Шуруй до хати, каже. Ходи, нечистий, як біда. Все, давайте то збираємо, а ви то на тачки. Ну, все, друзі, їдемо. Тільки тут дрібну треба залишити. А це дрібну ти маєш?
Ні.
Туди відкривай в той люк. Туди. Оце, друзі, дуже добре, що маємо таку.
Чекай, там треба забрати спочатку.
А там щось є, та? Ага. Бачите, як то добре. Тут є дзюрка і зразу висипається, воно зразу все в підвал йде. Це такі підвали колись зробили. Але воно, друзі, як воно було? Воно ж колись, як ми ще купили тут ту хату, була така старенька літня кухня. І вона була, там було отакий цей отвір, і було так домуровано, тобто з надвору вони висипали. Ми вже як розвалили ту стару кухоньку, чи що така літня кухню розвалили, ми собі добудували довше. І виходить, що вона вже всередині, так якби в кімнаті. Ну, але ми її не замуровували, ні нічого. Так і лишили, бо це зручно, що носити, а щось взяти, висипати, та й все. Що не чимнота?
Добре, файний нині день. Багато всього зробили, мішки вон біліють. Зараз хлопці звезуть, та й вже майже половину роботи зроблено. Так, і раз, і воно вже все сипеться сюди вниз. Отака. Отака функція. Ну, в нас тут на заході я дуже багато бачу, що так мають. Та колись моя бабця мала, так сипали в підвал завжди. Нормально. Добре, друзі, все. Гарний сьогодні був день. Сонячний, теплий, дав нам можливість половину картоплі викопати. Ура! Ще половинка лишається, нічого, ще зробимо. Завтра не будемо робити, бо завтра у нас малина. Ми в загальному малина — це найважливіше. Так що ми пильнуємо малини. А вже по можливості є час, тоді вже картопля. Зараз. Все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї всім ніченьки. Всього тільки найкращого. Па-па.